Вітаю всіх! У зв'язку з цією статтею, що прочитала, крім 125-ї бригади Таро, там були дуже приємні новини, що ворога зупинено і загрози місту немає, і його будуть вибивати. Ну, на кордони. Тепер мене цікавить ось що взагалі. До кінця червня я беру травень, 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 так? Саме до кінця червня буде відкинуто ворога за державний кордон на Харківщині. Так, це відповідь так, причому під мудрим керівництвом. Десятка пентаклів, території, повернення території, ось вам. Це буде дійсно. Це буде дійсно. Буде до кінця червня, з області буде краще. Невже? Йде. Це все йде, і це правда. На даний момент тенденція дуже крута, і я знаю, що воно так і буде. Зараз вигребуть усі за таке, що сталося. Добре. Давайте Куп'янський напрямок подивимось. Куп'янський напрямок до кінця травня. Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. До кінця травня дивлюсь. Я ж розумію прекрасно, що через Луганську область там проблеми постійні. Так, влада також щось вирішує там. Вирішують. Угу. По ресурсам напрацьовують. Ох, справедливість. Так. Ну, а там важко, там мечі. Казати про деокупацію не можу. Знову мечі, знову небезпеки. Кінцевий результат який? Ну, знаєте, як те щось приємно, вогонь, але накопичення чогось йде. Так, Куп'янський напрямок, там своя тема. Як же вам сказати? Там розглядається ситуація, щоб покращити становище. Назву це так. Не хочу зайвого казати, бо дуже переживаю за цей напрямок. Дуже сильно. Добре. Подивимось.